Привіт, продовжимо. Левкас. Після приготування левкасу ми його поставили в холодильник, накрили тряпкою і зачекали, поки він стане таким желеподібною речовиною. Що далі? Далі вже без водної бані наносимо це все, втираємо тонкими-тонкими слоями в доску. Просто беремо і втираємо. Це така кропітка робота, трошки тяжка навіть, бо треба вдавлювати. Але приємно. Чому треба навчитися доски робити? Я думаю, коли ти сам робиш її, ти можеш зробити, яку тобі треба. Які тобі треба розчини клеїв, такі ти робиш. І ти знаєш, що вона зроблена класно. Я не кажу, що ті доски, які купляються, вони або там погані, або хороші. Так, купував, писав на ікони на куплених досках. Але, чесно, коли ти пишеш на своїй дошці, це зовсім інша ікона, зовсім інше сприйняття. Тобто, бачите, я втираю його, втираю. Прям сильно-сильно.
І такими способами, такими слоями ми робимо дуже-дуже багато шарів. Потрібно, щоб шар від доски був приблизно 1,5 сантиметра. Якщо для різьби по левкасі, там потрібно робити трошки слабкіший клей. І шар повинен бути більше 2 сантиметрів. Все. Перший слой левкасу покладений. Далі не знаю, буду знімати чи не буду. Тут процес однаковий. Набирати слої цим желе і вирівнювати або рукою, або різними шпателями. Поки що до зустрічі. Наложу. Всі слої не буду знімати, наложу десь 5-6 слоїв. Потім повернемося. Всім пока. Дякую.